Ще раз вас вітаю. І цей відеофрагмент буде присвячений розв'язанню другої задачі, яку задано вам в цьому завданні. Що це взагалі-то за завдання? Зараз давайте з вами умову задачі згадаємо, що там потрібно нам зробити. І ось таке завдання, як відкрити наданий вчителем файл. І тут на, вже на аркуші є заготовка, на якій треба визначитися з дипломами, якого ступеня нагороджен учасник Олімпіади. Олімпіада проходила в два тури, і сказано, що дипломом першого ступеня нагороджуються учасники, які набрали більше вісімдесяти п'яти процентів балів. Ті, хто попали в діапазон між сімдесятью п'ятьма і вісімдесятью п'ятьма процентами, ті отримують другий, другий диплом. А третій диплом у нас нагороджуються учасники, які набрали більше, ніж сімдесят п'ять, але менше, ой, вибачте, більше, ніж п'ятдесят і менше, ніж сімдесят п'ять процентів балів. Ну, ті, хто набрав менше п'ятдесяти процентів, ті отримують диплом учасника. Ось нам треба з вами зробити цю задачу. Ну, крім того, ви повинні будете відформатувати красиво вашу таблицю. Ну, якщо глянути, ось у нас є з вами ця заготовка. Це ви відкриваєте. Ну, перше, треба завантажити вам на ваш комп'ютер цей, ну, цей файл. Потім відкриваєте і нам треба підрахувати. Ну, по-перше, давайте розберемося, що у нас тут є. У нас є прізвище, ім'я учасника і бали за перший тур, і бали за другий тур. По-перше, для того, щоб порахувати нам процент оцих набраних балів, нам треба визначитися, а яка ж, який же максимум очок в кожному турі є. Ось тут написано триста. Якщо це за два дні, то максимально наберуть шістсот, вони повинні набрати шістсот. Це максимально. Ну, давайте цю клітиночку так занесемо взагалі-то, щоб ми розуміли, що це у нас таке. Зробимо клітинку, підпишемо максимум балів.
Давайте так, щоб один під одним, тому я отут отак його розіб'ю. Так, максимум балів. Так. І максимум балів у нас буде шістсот, тому що перший день триста, другий день триста. От таким чином. Тепер для того, щоб порахувати процент, треба порахувати суму за два дні. Ну, тому це у нас ось буде стовпчик для суми. Ми можемо зразу підписати, а можемо потім підписувати. Дивіться, щоб у нас текст з вами розміщався ну, якби в одній клітиночці в два рядки, треба натискати е, е, з вами Alt-Enter. Одночасно дві клавіші, переходить курсор вниз, і тут ми набираємо те, що хочемо е, написати в другому рядку. Ну, ось таким чином ми зробили сума балів. Для підрахування суми балів нам треба застосувати формулу. Пишемо знак дорівнює. Формула суми, да, можна просто написати, наприклад, комірочку Е чотири плюс комірочка Еф чотири. Але давайте все ж таки ми вчимо з вами функції. Ми ось є автосума, тут це я зайшла в формули, і тут можна. Можна на основній, теж ось у нас є функції визвати, є ось просто сума, це можна зайти сюди, вибрати сума. Дивіться, якщо я натискаю так і не спрацьовує, просто треба ще раз знайти і натиснути. У вас показується діапазон клітинок, які вона додає. Ну, тут вона правильно показує, якщо нас це все влаштовує, Enter натиснули, вона нам порахувала. Ставимо курсор на цю клітинку з формулою і скопіюємо цю формулу в інші рядки. Для цього знаходимо от чорненький крестик в нижньому правому куті клітинки і, за, як кажуть, натискаючи ліву клавішу миші, не відпускаючи, протягуємо. Протягнули, вона, дивіться, порахувала нам для кожного. Якщо переглянути, як вона змінює формули, от дивіться сюди, тут уже буде сума, зверніть, діапазону є п'ять еф п'ять, тобто вона додає оці клітинки, потім тут уже буде є шість еф шість, ось вони. Ну, таким чином, це називається відносна адресація, у нас тут стоїть клітинок, яка буде змінюватися при копіюванні відносно того, якому рядку стоїть у нас ця формула. Підрахували. Тепер нам треба з вами порахувати процент балів. Ну, ось процент набраних балів.
Я отак набрала, але це погано, коли вона буде мені там, я отут порозриваю. Це я буду натискати Alt-Enter, отак натиснула Alt-Enter, тут натиснула Alt-Enter. І у мене ось таким чином е, рознеслись, ну, щоб невеликі робити нам стовпчики, щоб воно було більш компактно. Е, далі е, ми тут з вами вираховуємо вже процент набраних балів. Процент набраних балів у нас буде по формулі, ну як ми рахуємо в математиці. Це нам треба те, що вони набрали, розділити. Тут я, коли ви з формулами працюєте, будь ласка, переходьте в англійський режим, щоб у вас все було нормально тут. Перейшли, набрали слеш. І тут нам треба розділити ось на максимальну кількість балів, тобто на клітинку жи двадцять один. Але давай, давайте згадаємо про абсолютну адресацію, з якою ми познайомилися. Якщо ми будемо копіювати цю формулу, то у нас буде жи двадцять два, жи двадцять три змінюватись, а тут будуть нулі. Нам цього не треба, тому нам треба, щоб ця клітинка залишилась незмінна. А ми додаємо доларні знаки перед стовпчиком і перед рядком. І тут нам ще треба помножити на сто. Це у нас буде вже процентне відношення. Ось ми порахували, скільки процентів для Бурчака Сергія. Ну, для інших ми просто вже копіюємо, тому що вони, ці формули йдуть аналогічні. Ось я взяла, зацепила лівою клавішою миші оцей крестик в нижньому правому куті і протягнула. І вона мені вже порахувала. Коли я вже проценти порахувала, тепер я можу рахувати, чи який диплом у якого учасника буде. А, ну, давайте тут так і підпишемо диплом. Ой, вибачте, не перейшла в англійське. З англійського так. Диплом. Ну, а от диплом, тут уже нам треба застосувати логічну функцію if. І не просто одну функцію, а таку з вкладенням. Один із, як кажуть, аргументів будуть функції. І та ж сама функція if буде. Ну, зараз подивимося, як це буде. Ну, по-перше, давайте наберемо дорівнює. Тепер зайдемо, ну, в мене вже виставлено, тому що Використовувалась if. Але давайте зайдемо знову ж таки в формули. Тут у нас є логічні функції, ось є if. Коли ми її набираємо, у нас з'являється з вами вікно, де аргументи ми вписуємо в ці поля. Ну, по-перше, логічний вираз. Ну, перше, ми знаємо, що по нашому, по нашій умові, якщо ось ця клітиночка, ось вона, ну, має це значення, це процент балів, буде більше, ну, давайте переходимо в англійську, тому що далі ми вже працюємо, буде більше вісімдесят п'ять процентів, то це значить, що учасник отримує диплом першого ступеня. Ну, давайте, ну, ладно, давайте я наберу, щоб все-таки буду переходити. Значить, тут у нас ми пишемо диплом першого ступеня. А якщо ні, якщо не попадає, тобто не більше, наприклад, менше, які там діапазони, нам треба перевірити інші діапазони для другого ступеню, для е, третього ступеню і е, учасника. Для того, щоб перевірити, то треба теж використати логічну функцію if. Знову звертаємося, от дивіться, курсор стоїть в цьому полі. Я знову підходжу сюди, де в нас адресація, в мене тут є if, тому що я його тільки що використовувала. Я його натискаю, у мене знову з'являється віконечко, але це вже нова функція if. Тут зверніть увагу, ось повністю йде та функція, яка формується, повна. Тут я повинна вказати логічний вираз. Але дивіться, далі нам треба діапазон, не просто більше чогось, а попадати повинні наші проценти в діапазон між вісімдесятьма п'ятьма і сімдесятьма п'ятьма процентами. Для цього ми з вами використовуємо логічну функцію AND. Логічну функцію AND ми прямо і напишемо так. AND, ну, щоб не вибирати, а написали. Тут в дужках у нас йдуть аргументи. А які аргументи? Аргументи ті, що в нас повинна бути ось ця комірочка, де у нас проценти, повинна бути, ну, давайте так, більше або дорівнює, там у нас більше, да? Значить, більше у нас вісімдесят, ой, сімдесят п'ять, крапка з комою ставимо, і повинно одночасно бути менше вісімдесят п'ять. Отут я ще трішки підправлю, тому що вона повинна бути більше або дорівнювати по нашій умові. Тобто, якщо він набере сімдесят п'ять балів, то він все-таки буде мати диплом другого ступеня. І ось тут уже ми з вами умову, логічний вираз сформували. І якщо це буде істина, то ми попадаємо, то ми пишемо, що це диплом у нас з вами другого ступеня. Якщо ні, то есть, якщо все-таки е, він набрав, не, не попадає в цей діапазон, то ми перевіримо слідуюче. Е, Слідуюче ми перевіряємо, якщо він ці проценти попадуть в діапазон між п'ятдесятью і сімдесятью п'ятьма процентами. Е, Це у нас буде вже третій диплом. Ну, знову ж таки, викликаємо if, це у нас знову ж сюди підводимо, викликаємо if. Знову, аналогічно попередньому, ми з вами застосовуємо нашу логічну функцію AND. Вона записується аналогічно, тільки вказуємо другий діапазон. Ну, можна брати відсіля і копіювати, вставляти, але ви запутаєтесь, краще вже робіть отак, як я вам показую. Значить, ось ми беремо, це повинно бути у нас більше або дорівнювати п'ятдесяти. Якщо ви більше або менше, перше напишете, це не е, суттєво. І це повинно ж бути у нас клітинка, вона повинна бути менше у нас сімдесяти п'яти, ой, ну да, сімдесяти п'яти. Тобто вона повинна в такий діапазон у нас включатися. І якщо це так, то у нас з вами е, це диплом третього ступеню. Ну, по великому рахунку треба тут переходити і набирати римські цифри. Ну, я поки так, диплом третього ступеня. Ну, а якщо ні, то ми вже перевірили з вами все. Е, крім одного, якщо він не попадає ні в який діапазон, це значить у нього набрано бал, процента балів менше п'ятдесяти. Ну, якщо менше, то це буде уч-, диплом учасника. Ну, тому тут і пишемо е, диплом учасника.
Таким чином. Ну і зверніть увагу отут, якщо отут буде красним висвічуватись повідомлення, це значить якась у вас помилка, тому читайте, дивіться, щось ви, може, неправильно набрали, або е, десь чогось натиснули попутно. Ну ось я натисну, у мене формула є. Давайте я роз, якщо нам треба розширити наші стовпці, можна отут, де у нас йдуть назви стовпців, де з'являється такий курсор, який зараз ви бачите, я його затиснула і ось так розсунула. Ну, диплом другого ступеня. Ну, якщо правильно, то це вона порахувала нам правильно, тому що диплом другого ступеня – це коли у нас більше сімдесяти п'яти і дорівнює, і менше вісімдесят п'ять. Ну і е, я ось беру цю формулу, просто тепер копіюю. І ось зверніть увагу, вона нам все порахувала, тобто вона змінила. Ось у нас є диплом першого ступеня, ну зрозуміло, тут більше вісімдесят п'ять. Де в нас іще і все. Оце в одного тільки диплом першого ступеня. Другого ступеня в нас, бачите, ось є сімдесят шість, сімдесят вісім і так далі. І зверніть увагу, якщо я зараз е, тут добавлю комусь бали, ну, наприклад, от у мене Туркевич дуже маловато набрав. А якщо я йому тут візьму та по максимуму, ну не зовсім по максимуму, а так, двісті вісімдесят балів поставлю, і тут десь так двісті дев'яносто, ну, якщо він так, от зверніть увагу, вона зразу його перейшла на те, що в нього диплом першого ступеня, зверніть увагу. Тобто вона нам автоматично всі формули перераховує. Ну, е, тепер дивіться, для того, щоб нам відформатувати, все це зробити гарно, а ми повинні, по-перше, додати межі для наших клітинок, це обов'язково. Давайте додамо. Вибрали клітинки, на основному в нас є ось інструмент межі, е, вибираємо всі межі. Тепер е, підписувати обов'язково треба підписувати нам таблицю. Ну, переможці, наприклад, олімпіади або можна дипломи олімпіади, можна так назвати, нам треба ці дипломи. Значить, коли ми вводимо з вами назву, можна робити таким чином, можна вводити першу клітинку, де у нас перший стовпчик розміщається, тому що перший стовпчик може і тут розміщатися. Ну, от ми от сюди з вами вводимо назву. Не старайтесь отут десь розміщати, щоб воно було першу клітинку, де у нас почалася вже інформація. І тут ви набираєте цей текст заголовка. Ну, текст заголовка ми так, ну, ви можете сформулювати по-своєму, але я пропоную, що це у нас е, так і буде дипломи Олімпіади.
Ми їх вираховували. Ну, коли ми набрали, тепер ми можемо, дивіться сюди, розміщати по е, центру нашої таблиці, тому що заголовки е, збільшувати. От я взяла, е, виділила, зацепила лівою клавішу миші, протягнула і використовую інструмент, який в нас використовується для заголовків, об'єднати та розташувати в центрі. Я його натиснула, ось вона мені розташувала. Ну, тут я можу зразу ж взяти там якийсь колір, якщо мені хочеться виділити кольором, жирний, можна і шрифт збільшити, тому воно буде краще виглядати. Тепер зверніть увагу на заголовки. Заголовки у стовпчиків обов'язково повинні бути в таблицях, тому що ми будемо бачити, що де в таблиці знаходиться. Якщо підпису не буде, вже таблиця буде незрозуміла. Тому хорошо, якщо все воно зроблено одного шрифту. Я виділила все, щоб воно було одного шрифту. Тут я, наприклад, ну якщо одинадцять, то хай одинадцятого буде, ось воно одинадцятого. Шрифт у нас ось він який калібрі, можна змінити, можна не міняти, це вже таке. Але тут у нас з вами жирний шрифт, ось він. Зверніть увагу, перші якби розміщені по центру, тому можна все розмістити по центру. От у нас іде вирівнювання. Вирівнювання у нас, ми можемо прямо в клітинці вирівнювати, яким чином ми це хочемо. Ось у нас по центру таким чином, тут по центру таким чином, але ми можемо з вами відносно іще клітинки. Ну, я тут прибрала, ось тут центр, ось він. Це зробити таким чином. Ну, от ми е, вирівняли, оце теж краще б зафарбувати. Ну, а, в нас ще ось клітинки, бачите, одні зафарбовані, інші ні. Тому краще зробити один колір і якби зафарбувати все, як треба. Тобто, ось тепер уже, бачите, таблиця одна була такого вигляду. Тут теж ми можемо так зафарбувати і виділити, от я б жирним шрифтом, що наш максимум балів, щоб уже було його видно, щоб воно відрізнялося від цієї таблиці. Ну і коли в нас вже ось вона створена, це вже, як кажуть, відформатована, можна і оці дані розміщати. От, наприклад, числа, вони хорошо переглядаються, коли йдуть по центру. Ось десь отак. Ну, текст, він хорошо взагалі-то переглядається, коли вирівняний по лівому краю. Ну, тобто таким чином. Ну, ось у нас вже зроблена таблиця. Нам треба тільки з вами зберегти те, що ми зробили, додати до нашого завдання і здати. Ну, зберігаємо ми взагалі-то от файл у нас іде, зберегти як. Вибираємо, де ми зберігаємо з вами на, в нашому комп'ютері. Ну, я говорила коротка, там Е Т, да, два, ну, тобто ми додаємо прізвище і е, до Е Т. Ну, ви тут додаєте, бо мене вона вже вибрала, було таке збереження. І е, зберегти. Да, заміняю, і у нас з вами вже готово, ми додаємо і е, здаємо е, нашу таблицю. Отже, тут ми використали з вами, зверніть увагу, вложення функції if. Воно йде вложення, якщо ось ми побачимо, скільки в нас if вложень йде. Взагалі-то if – це одна функція, ось вона, вона починається, ось закінчується. Але в, тут в третьому нашому аргументі стоїть if, а в цій if теж третім аргументом іде if. Тобто тут іде вкладення у нас логічної функції if. Мало того, ми ще використовуємо в if, в самому логічному виразі ми використовуємо ще функцію AND, тому що в нас з вами іде складна нерівність. Ну, ось таким чином ви бачите, як можна використовувати логічні функції, і тут ось приклад вам вкладення логічної функції, тобто аргументом логічної функції є у нас сама функція. Ну, може бути if, може бути інше, це в залежності від того, що ми там хочемо зробити, перераху... розв'язати. Ну, отже, те я показала, те, що нам треба. Будь ласка, виконуйте. До побачення і жду ваших результатів.